Про що ми будемо говорити на курсі з психосоматики? Перше, ми будемо е, помацьки шукати себе. Хто я в цьому тілі? Які в мене є стосунки зі своїм тілом? Саме, власне, в мене. Тому що перед тим, як почати працювати з іншою людиною, треба познати себе. Далі, про що ми будемо говорити, це які, ем, взагалі, з якими емоціями я знайомий, знайома. Які є емоції і як вони можуть проявлятися, власне, в моєму тілі. Третє, про що ми будемо говорити, про те, як я відчуваю взагалі себе, якого я розміру, якого я віку, якого я, якої я статі, якою я, ем, е, який я маю в соціумі якийсь статус, наприклад, так, яку роль я свою відчуваю. Да, це психологічний такий аспект. Далі ми будемо говорити про фізичний аспект, де частіше за все я відчуваю в тілі дисфункції, дискомфорти, біль, напруження. Про це теж варто поговорити. Тобто, якщо є якесь, е, якесь напруження, яке, от що б ми не робили, воно не відпускається, про нього йому, цьому напруженню, треба приділити таку увагу з точки зору, чого я не хочу відпускати це напруження. Тому що якщо в мене щось є, я хочу якби то відпустити, але воно все одно залишається, то я не хочу його відпускати, це напруження, або там цю функцію, або дисфункцію. Про це теж дуже важливо поговорити. Далі буде такий важливий, такий практичний сеанс поєднування цього всього, да? Тобто, як фізичний, в фізичному тілі є психологічні прояви. Там, мене постійно болить стопа, що б я не робила, вона все одно болить. Яка там схована емоція саме в вас, саме в тебе, да? Отут і зараз, що ви відчуваєте? Да? І Піде такий процес е, <laughs> самозцілення, да, витягнення цієї емоції з тої частини тіла, в якій застрягла ця емоція. І далі вже ми підемо працювати з іншою людиною, да? А саме там я розкажу трошки особливості роботи з ендокринною системою. І чому саме з ендокринною системою? Тому що наші емоції, вони викликають певний гормональний стан нашого тіла. Да? Певні гормони, вони ем, виходять з певних органів, і нам не стільки важливо, які саме гормони, нам важливо, яка емоція може заховатися, ну, класично, да, в тому чи іншому органі ендокринної системи. Ну і далі ми будемо вчитися працювати з ресурсним місцем в тілі для того, щоб позбути іншу людину, а може і себе в першу чергу, від психологічної травми. Да, будемо шукати легку частину тіла, де мені легко, де мені кайфово, де мені комфортно і класно. І а, саме через цю легкість ми будемо працювати з важкими частинами тіла. двадцятого травня, вже через тиждень. Приходьте на мій семінар.